Вітаю, любі мої друзі, шанувальники мого каналу і ті, хто сьогодні е, випадково зайшов на «Відпочиваю, працюю, творю». Сьогодні я продовжую рубрику «Готую своє тіло до дачного сезону», яка складається із е, серії відео. Вже це буде моє п'яте відео. І е, сьогодні вже буде більш такий підход до е, тренувальних вправ. Ну і саме перше я вам скажу, що для того, щоб підготуватися до серйозних таких уже нагрузок, ну, таких, як ми з вами отримуємо і на дачі, працюючи з лопатою, з граблями, то ми з самого початку повинні себе підготувати трішки вдома, для того, щоб розгріти наші зв'язки, ну і, звичайно ж, настроїти наше дихання. Тому що я вам скажу, що дихання – це саме важливе взагалі, можна сказати, в здоров'ї і в житті людини. Вірне дихання – це саме основне, це залог майже всього здоров'я. Тому що людина народжується з першими криками, так? З першими вдохами, першими криками. І тому, як ми вміємо дихати, далі залежить від того, наскільки буде поступати до нашого організму, до наших легенів, а відповідно до нашого головного мозку повітря. Наскільки його буде поступати, настільки потім у нас і ми будемо себе відчувати енергійними. Ну, залежить ще дуже від багатьох факторів, але от як ми дихаємо, дуже-дуже важливо вміти. Тому сьогодні я трішечки покажу, можливо, ви і знаєте це, і вмієте, але от я прийшла до цього, ну, мабуть, років чотири назад, коли зрозуміла, коли в мене була стресова ситуація. І дійсно, в мене все всередині там так зжалося, прямо тут всі органи позжималися, що мені було важко навіть і, і дихати, і е, їсти мене постійно тошнило і так далі. То це відбувається із-за того, що от дійсно наші стреси приводять нас до того, що ми перестаємо е, дихати, тобто приймати кисень. Організм получає таке от кисневе голодування, і в результаті відбуваються напади, я б сказала, паніки. Тобто, от хто має напади паніки, у мене вони теж трошки були, то обов'язково потрібно зразу ж включати вірне дихання для того, щоб наситити свій мозок киснем. Тому що от в, якраз період оцих панік, да, то е, нашим головним органом являється це ж, звичайно, мозок, який всім керує і заправляє всю нервову систему і так далі. І тому у нього якраз, коли йому мало кисню постачає, доходить до його, до нього, так, організм мало подає, легені наші, завдяки тому, що ми невірно дихаємо, то у нього виникає страх відмирання клітин, так, головного мозку. І тому виникає паніка всього тіла. Тобто він спочатку ж, відповідно, дає механізм на нервову систему, яка починає там невірно скорочуватися і так далі. В результаті може бути там і серцебиття повишене, да, і, і, і людина пітніє, все, а все лише із-за того, що вона невірно дихає, тобто виходить таке неконтрольоване розстройство. І це дуже легко виправити. Тобто не, не потрібно цього боятися. Саме головне – це вірно дихати. І для цього це буквально декілька вправ, які я от сама роблю, просипаючись буквально зранку, навіть ще лежачи в кроваті, роблю ці вправи для того, щоб наситити свій мозок киснем, тому що вночі, можливо, було щось там десь передавлював, десь якось не так спав, не на тому боці чи ще щось. Я навіть колись була пішла на УЗІ, отак от прямо зранку, і в мене вийшло, що було от погане, як то кажуть, навіть показало на УЗІ, що я якось щось там собі перележала. Тому обов'язково потрібно, звичайно ж, якихось таких вправ починати день, щоб встати різко з кроваті і, і не впасти. Е, тому сьогодні от я вам покажу, розкажу, як я це роблю. Е, можливо, комусь згодиться, можливо, теж відкриєте для себе е, так, таку систему і е, в подальшому будете з нею працювати. Тому що я вам скажу, що від того, як ми дихаємо, залежить навіть не тільки, як наскільки кисня до мозку поступає, а ще й наскільки у нас розработана наша грудна клітка. Якщо вона у нас замкнута, от, як сказати, не, не, не рухається, да? Ну, не, не розработана, то в результаті виходить, що і там зажимаються у нас всередині різні сосуди, вени, там, артерії, які в результаті потім у нас виходить і тиск виникає. Тобто там от високий тиск, у мене також були скачки тиску, із-за того, що там отак всередині зажалося, і я відчувала скачки тиску. Тому от знайшла для себе такі вправи. Ну і саме перше, що я зараз вам покажу, як ми повинні дихати. Значить, дивіться, коли людина народжується, так, то ну, от маленька дитина, мабуть, ви всі тримали і своїх діток, і там різних немовлят, то ви бачили, що в них животик прямо аж ходуном ходить, да, отак. Тобто Людина народжується з інстинктом до вірного дихання, але потім завдяки там навколишньому середовищу, різним стресам вона втрачає цей навик і починає дихати там грудною кліткою, чим завгодно. А отут от, оце, оце дихання не у нього кудись дівається. Коли ми дихаємо нашим животом, так, то в результаті виходить, що ми отут розширяємо ніби от діафрагму, да? Розтягуємо усі наші оці отам внутрішні зв'язки, які тримають органи, і вони стають, ну, не, не зажимають ті органи, не зажимають отам оті всі вени головні, основні, які йдуть, отам корішки всі, які відходять від, від грудної клітки. Тобто ми розтягуємо, вони в нас там ніби, ну, так спресовані, да, от як в кулак. А коли ви дихаєте, то ви їх що? Розтягуєте, да, от коли дихаєте. І тому от для того, щоб зрозуміти, вірно ви дихаєте чи ні, то потрібно що? Покласти одну руку сюди, одну собі на живіт. І потім подивитися, от якщо у вас оця рука не двигається, а двигається тільки оця, то значить ви дихаєте вірно. І навпаки. Це, звичайно, потрібно робити лежачки, так е- легше все, тобто тут усе, щоб було розслаблене. Тому зараз я ось покажу вам, як це зробити вірно. Тобто, коли ви лежите ще в кроваті, рано вранці проснувшись, так, то кладіть собі одну руку сюди, одну сюди, ноги отак трішки в колінах зогнуті і починаєте дихати. Значить, тобто набираєте носом повітря. Коли носом повітря набираєте, так, то що робите? Надуваєте живот. І коли повітря випускаєте, то що? Втягуєте живот. І отак дихаєте. Набираємо повітря, живот вип'ячуємо, так? Потім випускаємо повітря, живот втягуємо. І можемо затримувати дихання отак секунд на десять. Тобто що? Набрали повітря, посчитали там в голові до десяти, потім відпустили. Коли ви відпускаєте, знову рахуєте до десяти. І так ось.
Чим медленніше ви це будете робити, чим тим краще. Тобто рахуєте собі до десяти і потихеньку випускаєте повітря. Тобто робите так, ну, хоча б разів п'ять-десять. Потім піджимаємо одну ногу під себе, отак, піднімаємося, так, натягуємо тут усі зв'язки шиї, плечі ніби трішки назад, отак зажимаємо ногу в коліні і знову так само дихаємо. Затримуємо дихання на десять секунд і потім медленно випускаємо. Ви відчуєте, як ніби отам у вас всередині усе натягується, розтягується. Я вам скажу, що я спочатку взагалі не могла робити такі вправи. Мені настільки було боляче отам, все так було затягнуте всередині тим стресом, яким у мене там от відбувся, і я взагалі не могла так зробити. І так робите спочатку так одну ногу, дихаєте, потім так само на іншу ногу робите. І починаєте от на вдох. Носом вдихнули, надули живот. І, і ногою його ніби що, придавлюєте, щоб отам в животі у вас усе ніби отак розтягнулося. І потім що, випускаєте повітря, так само рахуєте до десяти і робите це дуже-дуже повільно. Потім так само на, на дві ноги. І отак хоча б разів по п'ять. Наступна вправа. Лежите рівно, так? Одну ногу перекидаєте через себе і придавлюєте її рукою. А ця рука у вас в стороні. І стараєтесь так, щоб ваше оце плече не відривалося від кроваті. Тобто ось так, ця нога рукою придавлюєте, тримаєте її і так само дихаєте. Тобто набираємо в нос повітря, надуваємо живіт. Потім випускаємо повітря, живіт втягуємо. І це робимо, це все так робимо дуже потихеньку, поступово.
Таким чином у вас буде розтягуватися отут усі е, зв'язки, які тримають і печінку, отут і жовчний. А як перевернетесь на іншу сторону, так? Тобто ця нога прямо, а цю ногу отак тримаєте. Е, рука в сторону, плече лежить на дивані. І знову так само робите. Рукою придавлюєте коліно до дивана, а плече тут повинно лежати. Таким чином ви розтягуєте оцю всю свою бокову частину, усі оці всі зв'язки, які закляклі. Тобто стараєтесь отак от собі робити ось такі вправи. Оцього буде достатньо, щоб зранку прокинутися, все розтягнути і відчути прилив енергії. Прилив навіть буде повітря до головного мозку, взагалі до всіх органів. Ви таким чином органи свої ніби, як то кажуть, вони вас прокинуться. За все запрацює, все різко запрацює. Тут так, що ось з цього потрібно починати свій ранок, вірніше, я так починаю свій ранок. Кому було корисно і цікаво, то залишайтеся зі мною, буду показувати ще надалі більш такі вже фізичні вправи з навантаженнями. Для того, щоб розгрузити нашу цю грудну клітку, обов'язково потрібно робити вправи, щоб не було отут того ж самого верблюжого горба, як кажуть. У мене моя спина, я вам скажу, була у вигляді шахматного коня. <laughs> Мені вдалося буквально за три роки от себе трохи виправити, тому що так хапануло тоді різко, і мені нічого не хотілося робити, майже рік запустила себе. І тому була дійсно схожа на шахматного коня, виріс такий верблюжий горб. І е, була отака от якась, наче сутулість, голова, казалося, що в мене от вона наче е, вперед була подана, отак от я якось ходила, незрозуміло. Тобто, ну, врачі розвели так руками і сказали, ну що ж, уже у вас так воно і все, <laughs> нічого з цим зробити не можна. Тобто там якийсь навіть не сколіоз, а якось лордоз якийсь чи щось таке. Але зараз, в принципі, спину я свою вже завдячуючи вправам вирівняла, мені стало набагато легше. Все настроїлося, нема перепадів тиску, немає ніяких там у мене приливів там якихось чогось, чи паніки, чи чогось. Тобто все стабілізувалося, тому що я можу вже надовго затримувати дихання. Раніше мені здавалося, що о, я зараз ось взагалі дихати не зможу. Тобто були, були такі моменти.
Так що ось так, ділюся з вами своїм досвідом. Тобто, дуже, мабуть, складно розповідати тому, хто не пройшов е, цю ситуацію. Якщо людина пройшла, то їй, звичайно, набагато легше сказати, допоможе воно, не допоможе, як допомогло, наскільки дієве. То я вам скажу, що дійсно дієве. Тобто ми, перш за все, повинні вміти дихати, як тільки попадаємо в якийсь там стрес чи якийсь страх, зразу повинні одну руку класти сюди, одну сюди і набирати, як можна от, дихати животом, набирати як можна більше повітря, затримувати дихання і так само дуже повільно-повільно випускати це повітря. І тоді у нас не буде всередині там все зжиматися, не буде оцей з нашого страху там тиск летіти, просто всі органи будуть розслаблятися всередині, і, відповідно, не будуть наші сосуди зажаті, а це значить, не буде тиску і не буде у нас голодання до головного мозку, а значить, він не буде панікувати. Кому було цікаво, підставте вподобайки, знову ж таки, підписуйтеся на мій канал. Будемо працювати разом, будемо слідкувати за своїм здоров'ям, щоб всі стреси і негаразди проходили нас стороною. Дякую, на все добре.